Великий український похід 2018. На хрещення Русі 1030 років. Фільм перший. День третій. В 5:40 я приїхав вранці, на мене місто не чекало, бо тихо завжди прихожу. Воно ще спить і вороня у тиші прохолодній бачу, в кінці проспекту сходить сонце. Пройшов тихенько по Шевченка, що голуб навіть не проснувся, до голови примерши, мабуть. Ну що ж, пора вставати. Заплескав шумно у ладоні і вороня підняв в повітря. Ба, рушив транспорт двірники, на вулиці з'явились звідкись, мести своє спокін і звічне. Здається, Староконстантинів живе собі старим життям без перестройки і революцій. Проспект широкий, довгий, чистий, бордюри в білому вапні, ніде не видно смітників. Зато алеї, парки, сквери, підкошена трава газонів і клумби квітів для душі. Вражають пам'ятки усьому – історії, культурі, спорту, доглянуті і акуратні. Пожежники тренуються поливом на кущах троянд, смакують каву поліцейські. На березі Случа руїни колишнього монастиря і бідний, але добрий храм. Скам'я, береза, тиха заводь. Посидів би ще трішки зараз, відчувши лірику митарств. Та треба підніматися та йти на другий залізничний східний. Та й тут, куди ми без реклами? От був у Коломиї та в Івано-Франківську тощо. Стовпи й дерева без реклами. А тут усі стоять, стовпи потвора обклеїла об'явою в потребі продавця одного. От щоб йому так подзвонив по номеру 0098 677 1561 та запитав, навіщо місце так зас... Для подання об'яв газети є та інтернет, нарешті можна і в ЦЗ. Скоріше це рекламний трюк, бо візьмуть родича скоріше. А я дістався до вокзалу.
Під вечір вже й у Вінниці, за мною дощ питав у всіх, текли від нього вінничани. А я в тролейбусі сховався, заїхав аж на вишеньку, де сонце висушило хмари. Провів за 3 усього гривні економічний варіант, не менше на півміста екскурс. Вже з центра міста прогулявся мостом через Південний Буг до шоу світлових фонтанів. Якось запитав аборигенів: фонтани ті працюючі? Да-да, но самі не буваєм. Ну що сказати, гарно дуже, організовано, приємно, цивілізовано, як треба. Одного разу я гадав, що дива вистачить побачить, щоби не заздрити нікому. Крім злих та гадких баобабів, бульйони рози, принця і лиса, в репертуарі ще щось є. Але мене це не цікавить, нічною Вінницею гарно пройшовся пішки до вокзалу. Звалився з ніг і знову будять. Кабмін з вокзалу виганяє, якщо квитка нема у тебе. А я кажу, чекаю. Він обіцяв давненько ще приїхати в 7:40 ранку.
Десь далеко у всесвіті, на планеті, яку хотіли захопити баобаби, жив був маленький принц.
Малі планети їмо на обід. Різні троянди — це їжа для нас.